Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Президент WBO про бій Берінчик Кішон Девіс. Стало відомо, чому Василь Ломаченко не проводить поєдинки. Названі строки повернення в ринг чемпіона Олександра Усика. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. У листопаді минулого року екс-чемпіон у двох вагових категоріях американець Деметріус Андрейд не зміг завоювати тимчасовий титул WBC у суперсередній вазі в бою з Давидом Бенавідесом. Поєдинок завершився достроковою перемогою Бенавідеса після 6 раундів. У лютому в Лас-Вегасі Бенавідес зустрінеться з кубинцем Давидом Морелем у напівважкій вазі. На кону буде статус обов'язкового претендента за версіями WBC та WBA. В інтерв'ю Mill City Boxing Андрейд висловив думку, що Морель надто рано зважився на бій із таким небезпечним суперником, як Бенавідес. Так, цей кубинець добрий, але, як на мене, йому явно не вистачає досвіду на профірингу. Як у нього із технікою, все чітко. Чи можна сказати, що це техніка найвищого рівня? Ні, не думаю. Чи бився він колись на профірингу з бійцем, який змусив його викластися на повну? Точно ні. І проти Бенавідеса він зрозуміє, як це, адже Бенавідес вже бився з кількома топовими бійцями, тож я поставив би на нього. Ендрей зізнається, що ніколи дуже не вивчав Мореля, адже зазвичай щось про суперника можна сказати лише тоді, коли той зустрічається із добрим суперником. А у Мореля були добрі опоненти, хіба що на рівні джорніменів чи трохи вище, а із реальними бійцями він ще не боксував. Тому насправді не просто зрозуміти його рівень, але я віддаю йому належне через те, що він вимагав цього бою і отримав його. А раптом він не просто так хотів битися з Бенавідесом, аж раптом ви побачите в ньому те, чим планує скористатися. Нехай переможе найсильніший. Чекаю, не дочекаюся цього бою. Вважаю, що Морелю трохи рано. Але з іншого боку, добре, що він на це наважився, адже він молодий і в нього буде ще багато часу в боксі, незалежно від результату цього бою, підсумував Ендрейд. Поговоримо про легку вагу. Президент Всесвітньої боксерської організації WBO Густаво Олів'єрі висловив свою думку про майбутній поєдинок у легкій вазі. 14 лютого в США зустрінуться український чемпіон світу WBO Денис Берінчик та американець Кішон Девіс, який є обов'язковим претендентом на титул.
Берінчик став чемпіоном WBO у легкій вазі, здобувши перемогу над Емануелем Наваррете, який прагнув стати чемпіоном у четвертій категорії, нагадує Олів'єрі. І Берінчик багато років займав перший рядок рейтингу. Його промоутер, мій добрий друг Алекс Красюк, постійно просував свого боксера до бою за титул чемпіона світу. Берінчик воїн, він також приєднався до українського війська, і ми підтримуємо його в цьому. Ми дуже пишаємось Берінчиком як чемпіоном. Тепер на початку наступного року він зустрінеться з обов'язковим претендентом Кішоном Девісом. Це чудовий бій, круте зіткнення стилів. Це буде протистояння досвіду із новим поколінням в особі Девіса. Берінчик – учасник Олімпіади, як і Кішон. Подивимося, як він пройде. Усього Берінчику гарного. А ось і новини про підкорювача трьох дивізіонів. Чемпіон IBF та IBO у легкій вазі Василь Ломаченко зробить МРТ спини у новому році в Україні. Результати обстежень покажуть, чи зможе дворазовий олімпійський чемпіон продовжити кар'єру у 2025 році. Егіс Клімас, менеджер Ломаченка, проінформував IBF про ситуацію, яка нині склалася. Клімас розповів, що Ломаченко зазнав травми на тренуванні. Якщо він буде здоровий, він знову битиметься, сказав Клімас. Тим часом глава Top Rank Боб Арум відповів на питання про майбутнє чемпіона IBF та IBO Василя Ломаченка. Вони мені сказали, що він повертається в Україну, тому що йому потрібно бути зі своїми дітьми, які навчаються в школі, а на вулиці бомбардування, і він відчував, що на той момент він не міг говорити про майбутній бій, але він пообіцяв, що після 1 січня ухвалить рішення. Отже, яким воно буде? Я вважаю, що це правда, що він не знав того моменту, яке рішення ухвалить. Я не хочу йому заважати, не хочу його квапити. Він був чудовий. Пам'ятаю, як у ресторану сфотографувався з ним та його батьком. І це було майже як фото на прощання. Можливо, саме так і є, сказав Арум. Після того, як українець Олександр Усик присвятив 2024 рік остаточному завоюванню суперважкої ваги, провівши два бої з британцем Тайсоном Ф'юрі, він планує взяти тривалу перерву. Цей час буде використано для відпочинку та відновлення перед новими здобутками, розповів його менеджер Егіс Клімас. Це буде дуже тривала підготовка до наступного бою, сказав Клімас. Після чергових 12 раундів проти Ф'юрі Усику потрібне хороше та тривале відновлення. За словами Егіса, наступний бій Усика відбудеться наприкінці липня або у серпні. Ймовірним наступним суперником Олександра стане володар титулу чемпіона світу за версією IBF. Наразі цей пояс знаходиться у британця Даніеля Дюбуа, який 22 лютого вийде в ринг проти Джозефа Паркера, щоб захистити свій титул. У зв'язку з цим Клімас пропонує не забігати вперед, говорячи про наступного суперника українця.
Дюбуа спочатку має побити Паркера в лютому, перш ніж почати навіть думати про Усика, сказав Клімас. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.